Значить, відстрочка, мобілізація, батьки, інвалідність першої чи другої групи. Ну, це така заставка цього відео. Зараз я розгляну свіже судове рішення, яка, яке стосується цієї теми. Донецький окружний адмінсуд, ухвала про забезпечення позову від двадцять першого червня двадцять четвертого року, справа номер двісті сорок один двадцять чотири двадцять чотири. Дуже коротко про що в цьому судовому рішенні мова. Людина, військовозобов'язаний чоловік, прийшов до Т Ц К і подав заяву на отримання відстрочки по пункту тринадцять, частини один статті двадцять три з закону про мобілізацію. У нього батьки, не, не пам'ятаю, батько чи мати інвалід чи другої, чи першої групи. А там в Т Ц К йому сказали, що ця комісія для надання відстрочки ще не створена. І вони виписали цьому чоловіку бойову повістку. А чоловік подав до суду, значить, про забезпечення позову, щоб його тимчасово не призивали до, ну, по мобілізації, тому що він має право на відстрочку. Тобто, фактично, таким кроком цей чоловік, значить, заблокував цю повістку, заблокував. Ну, тепер давайте я окремі моменти цього судового рішення озвучу. Значить, двадцятого червня двадцять четвертого року особа один, ну це, тобто це оця людина, чоловік, звернувся до суду із заявою про забезпечення позову. Заява про забезпечення позову. До подання позовної заяви, в якій просить вжити заходи щодо забезпечення позову до подання адмінпозову шляхом заборони, заборони, ну тут стосовно повістки, в особі його посадових осіб, ага, заборони Т Ц К в особі його посадових осіб вчиняти певні дії щодо переміщення до військової частини з метою проходження військової служби в Збройних силах до набрання законної сили судовим рішенням в адмінсправі щодо оскарження дій щодо мобілізації та зобов'язання вчинити певні дії. Тобто це забезпечення позову, щоб його не перемістили до військової частини до того моменту, поки буде розглядатися заява про надання відстрочки. Паралельно ця людина, цей чоловік, він подав до суду про те, щоб спонукали Т Ц К надати йому відстрочку. В обґрунтування наданої заяви, значить, ця людина, цей чоловік зазначає, що є єдиним працездатним утримувачем своєї, значить, відповідно до Сімейного кодексу України, своєї мати, яка є інвалідом другої групи з дев'яносто шостого року довічно. З метою оформлення відстрочки від мобілізації двадцять другого нуль четвертого звернувся до Т Ц К із заявою, проте рішення не отримав.
Під час особистого відвідування Т Ц К отримав усну відповідь про відсутність створення відповідної комісії та надання додаткових документів, що не були передбачені на час подання первинної заяви. Повторну заяву відповідач відмовився реєструвати. І в той же час заявнику вісімнадцятого нуль шостого двадцять четвертого року вручена повістка на відправку до військової частини. І повідомлено про призов на військову службу за місцем роботи. Цей чоловік, ця людина зазначає, що має законні підстави для оформлення відстрочки та не повинен підлягати призову. В зв'язку з протиправною діяльні-, бездіяльністю відповідача готує позов до суду та просить задовольнити подану заяву, так як невжиття таких заходів ускладнить або унеможливить виконання рішення суду у даній справі. Тобто людина має право на, на відстрочку, але йому її, її не оформили, тому що, по-перше, вимагають додаткові документи, а по-друге, не створили комісію, а, відстру-, а повістку надали. І от ця людина подає позов про забезпечення позову. Він позивається, щоб такі відсрочку надали, а щоб забезпечити цей позов, він ось подає до суду забезпечення позову. Дивимося далі, дивимося далі. Військовозобов'язані, які були призвані на військову службу під час мобілізації, набувають нового юридичного статусу – військовослужбовці. Тобто, якщо людина ще не призвана, вона є військовозобов'язаною. Якщо вже призвана, вона військовослужбовець. І це різні юридичні статуси. Особа, яка має право на відстрочку, не повинна підлягати призову на військову службу під час мобілізації. Якщо мається, має право на відстрочку людина, то вона не підлягає призову. Має право на відстрочку, не підлягає призову. Таким чином, якщо заявника буде призвано на військову службу, він набуде нового юридичного статусу військовослужбовця, що унеможливить реалізацію права на відстрочку, а також унеможливить виконання рішення суду, якщо його буде прийнято на користь позивача, оскільки надання відстрочки від призову особі, яка вже є військовослужбовцем, є неможливим. Тобто, якщо людину таки по повістці заберуть, а суд по відстрочці буде тривати, і суд визнає, що таки людина має право на відстрочку, то потім виконати це рішення суду буде неможливим, адже людину вже призвали, і вона вже не військово зобов'язана, а військовослужбовець. Тому, щоб дотриматися права цієї особи, і подається отакий позов. У цій справі заявник стверджує, що відповідно до Сімейного кодексу він є єдиним працездатним утримувачем своєї матері, яка є інвалідом другої групи, та має право на відстрочку від призову на військову службу відповідно до частини один статті двадцять три Закону про мобілізацію.
На підтвердження свого права заявником надані відповідні документи, а саме копію свідоцтва про народження, копію довідки МСЕК матері та сестри, копію свідоцтва про смерть батька, нотаріально завірена копія заяви матері про відсутність інших осіб для отримання. Оце такі документи він надав і до суду також, що він має право на відстрочку. Суд зазначає, що без вжиття заходів забезпечення позову мобілізаційні заходи відносно цього чоловіка будуть завершені, а тому будь-яке рішення у цій справі не поновить порушені права, про які ним наголошено. За таких обставин суд вважає, що реалізація повістки на відправку двадцять п'ятого нуль шостого неможлива до надання судом оцінки на предмет правомірності її видачі, оскільки в іншому разі при задоволенні позову поновлення прав та інтересів позивача буде істотно ускладнено. Суд також зазначає, що у наведених правовідносинах важливо знайти баланс між приватним інтересом заявника та публічним інтересом щодо забезпечення мобілізації в Україні. Однак віднайти такий баланс можливо лише після розгляду справи за позовом цього чоловіка до Т Ц К про визнання протиправним рішення щодо оскарження дій щодо мобілізації та прийнятті судового рішення по суті позовних вимог. Оцінюючи баланс інтересів сторін при вжитті заходів забезпечення позову, суд також враховує, що у разі відмови у задоволенні позовних вимог заявника скасування заходів забезпечення позову не перешкоджатиме проведенню мобілізації. Таким чином, здійснивши оцінку обґрунтованості доводів заявника щодо необхідності вжиття відповідних заходів забезпечення позову, з урахуванням співмірності таких заходів суд дійшов висновку, що заявлене клопотання про забезпечення позову підлягає задоволенню. І суд ухвалив заяву у цього чоловіка, військовозобов'язаного, про забезпечення позову задовольнити, заборонити Т Ц К вчиняти певні дії щодо переміщення цього чоловіка до військової частини з метою проходження військової служби. Ну і так далі. От е, є таке рішення суду. Ссылку на це рішення я залишу під відео. Якщо у вас будуть от такі подібні ситуації, то от можете користуватися цим, цим рішенням суду.